В ефірі випуск новин про особливі події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 5 лютого. Саме цього дня 1783 року потужний землетрус в Італії забрав життя понад 70 тисяч громадян. 1831-го Росія ввела свої війська в Польщу для придушення повстання поляків. 1918-го загони українських січових стрільців у важких боях були змушені залишити Київ. 1958-го під час військових навчань в американському штаті Джорджія загубили водневу бомбу, не знайдену й досі. 1992 року Україна встановила дипломатичні стосунки з Норвегією, а до календарної весни 23 дні. Вчора Верховна Рада України відновила фінансування професійно-технічних училищ з державного бюджету. Перейменувала 150 населених пунктів, у тому числі міста Дзержинськ, Артемівськ та Іллічівськ і 10 сіл на Житомирщині. А народний депутат України від Житомирщини Володимир Арешонков презентував свій законопроект про посилення соціальної підтримки потерпілих від аварії на Чорнобильській АЕС.
Арешонков Володимир Юрійович, "Блок Петра Порошенка", 64 виборчий округ, Житомирщина. Шановні колеги, шановні земляки, я звертаюся зараз від імені співавторів того законопроекту, який був щойно проголосований в залі Верховної Ради і прийнятий за основу. Мова йде про законопроект за номером 2093, яким відновлюються соціальні норми і гарантії для громадян, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Я в першу чергу хочу подякувати всім колегам-депутатам, які голосували і підтримали цей законопроект. Ми прийняли рішення, що підготуємося в скороченому режимі до другого читання, щоб він був прийнятий в цілому. Законопроект надзвичайно важливий. Ви знаєте, 30-та річниця, і ми будемо вшановувати тих, хто віддав своє життя, своє здоров'я за те, щоб сьогодні ми не відчували важких наслідків Чорнобильської трагедії. Сьогодні ми говоримо про те, що в 2014 році, 28 грудня, Частина депутатів проголосувала і призупинила цілий ряд норм для чорнобильців, але скажіть мені, як сьогодні може таке бути, що дві сусідні школи знаходяться, в одній ми харчуємо дітей, бо вони залишились в третій зоні, інших не харчуємо, тому що відмінили поняття четвертої зони. Скажіть, що нам говорити сьогодні ліквідаторам, які отримують пенсії, віддавши своє життя, а ми на 15% призупинили виплату їм цієї пенсії. Є ще цілий ряд норм, які є державними, це соціальні гарантії, які взяла на себе держава і які ми як депутати маємо виконати і підтримати. Тому я надзвичайно висловлюю задоволення і глибоку вдячність представникам всіх фракцій, а серед співавторів і Марченко, і Москаленко, і Королевська. Всі сьогодні об'єднались навколо цієї надзвичайно важливої ідеї. Я абсолютно переконаний, що ми підтримаємо і приймемо цей законопроект в цілому. Дякую.
І про інші неординарні події в Україні і світі. Чотири міністри з уряду Арсенія Яценюка відізвали свої попередні заяви про відставку. Жертвами грипу в Україні стали вже 192 чоловіки. Європарламент засудив переслідування Росією кримських татар. В Росії рівень депресії населення упав до найнижчого за останні роки рівня. Білорусія стягує до кордону з Україною свої ракетні війська та артилерію. А у Греції проходить загальнонаціональний страйк проти пенсійної реформи. Медики Житомирщини отримали ще один суперсучасний японський прилад, який неабияк допоможе у лікуванні хворих. Олена Кочмій з подробицями.
Японська асоціація «Чорнобиль-Тюбу» співпрацює з благодійним фондом «Заложники Чорнобиля» з 1998 року. За цей час японці подарували сучасну медичну апаратуру на суму 110 тисяч доларів та апарат ультразвукового дослідження вартістю 65 тисяч доларів. Здоров'я пожежних ліквідаторів, чорнобильців, працівників служб надзвичайних ситуацій та їхніх сімей неабияк турбують японців. Навіть японські школярі, діти-інваліди відмовляються від обіду, аби заощаджені кошти перерахувати українцям.
生活されている事故処理慰安者のためのですね、募金がスタートしました。
Как раз начало февраля началась акция для того, чтобы поддерживать ликвидатора, которые живут сейчас в тяжелом состоянии.
同時にウクライナのことをですね、忘れたことはありません。
Мы сейчас еще уделяем внимание к фукусимским пострадавшим, но мы никогда не забыли и про украинских ликвидаторов.
Сучасний біохімічний аналізатор крові вартістю 122 тисячі гривень члени Японської асоціації подарували медико-санітарній частині управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Житомирській області.
Це біохімічний напівавтоматичний аналізатор. Чому напівавтоматичний? Тому що я додаю реактив і сироватку. Є апарат автоматичний, де просто вводиться програма, і там сироватка і реактив, все змішує апарат. 2 хвилини тут робиться аналіз. На цих наших 2,5 години.
Від імені всіх рятувальників та пожежних ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції начальник медико-санітарної частини Галина Плахота подякувала японським благодійникам та на згадку подарувала малий державний герб України.
Со временем он изменил працівники управління ДСНС України. Тот момент, который впервые нас свел над идеей создания медицинского центра. Со временем он изменил название, превратился в медико-санитарную часть, но не изменил свои функции. Функции по обслуживанию ликвидаторов и пожарных спасателей.
Японці вкотре переконалися, що їхня допомога є дієвою та використовується рятувальниками. Представник асоціації Томі Охара запевнив, що й надалі допомагатиме.
Колектив Житомирської кондитерської фабрики звернувся до президента України Петра Порошенка з приводу неординарної ситуації на цьому підприємстві. І про інші суттєві факти в житті нашого краю коротко. Борг Житомирського міського водоканалу за спожиту електроенергію перевищив 22 мільйонів гривень. На одне вакантне робоче місце в області претендують 17 безробітних. Черговою жертвою епідемії грипу на Житомирщині став 34-річний чоловік. Торік у регіоні від пожеж загинули 103 особи. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин зустрівся з воїнами-інтернаціоналістами. В музеї космонавтики сьогодні презентують нову поетичну збірку житомирського поета Сергія Шипа «Дихання рядків». Завтра наш телецентр запрошує дітей на розважальну акцію «Пригоди мультяшки», а обласне телебачення буде учасником національного конкурсу «Благодійна Україна». За народним календарем 5 лютого вшановується пам'ять святого Агатангела. У минулі часи погоду цього дня передвіщали білки та птахи. Якщо під час морозу білка залишає гніздо і спускається з дерева, люди готувалися до відлиги. А якщо вранці виразно чувся крик синиці, то чекали серйозних морозів.
І наостанку цитата нашого сьогоднішнього випуску від українського генія Івана Франка. Щастя ніколи довго не триває. Щастя – все. День, година, одна хвилина. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До понеділка.